Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь. Складіть задачу, яка б розв'язувалася за допомогою цієї системи. Перша система рівняння і різниця х і y дорівнює вісім і сума х і y дорівнює дванадцять. Друга система. Сума два ікс і y дорівнює вісімнадцять, різниця три ікс і y дорівнює два. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо першу систему. У нас при зміні y коефіцієнти протилежні числа, тому використовуємо метод додавання, додаємо по члену наше рівняння. Отримаємо х додати х, це буде два ікс, мінус y додати y буде нуль, і вісім додати дванадцять буде двадцять. Тепер поділимо на два. Отримаємо десять. Підставимо замість х число десять у, давайте друге рівняння. десять додати y дорівнює дванадцять. І знаходимо y, перенесемо десять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо дванадцять відняти десять. Х дорівнює десять, y дорівнює два. Ну і тепер наша задача. Знайдіть два числа, якщо одне з них на вісім більше за друге, а їх сума дорівнює дванадцять. Знайдіть два числа, якщо одне з них на вісім більше за друге, а їх сума дванадцять. І записуємо відповідь до першого рівняння, до першої системи. У нас десять і два. Переходимо до другої системи.
У нас сума два ікс і y дорівнює вісімнадцять, і різниця три ікс і y дорівнює два. Як бачимо, при зміні y у нас знов коефіцієнти протилежні числа, тому додаємо два ікс плюс три ікс буде п'ять ікс, y додати мінус y нуль, вісімнадцять додати два буде двадцять. І тепер поділимо на п'ять. Отримаємо чотири. Підставимо число чотири у перше рівняння і знайдемо відповідне значення y. два множимо на чотири, додати y дорівнює вісімнадцять. вісім додати y дорівнює вісімнадцять. І тепер переносимо вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює чотири, y дорівнює десять. І наша задача. Дві ручки і зошит коштують вісімнадцять гривень. Скільки коштує ручка і скільки коштує зошит, якщо три ручки дорожчі за зошит на дві гривні? Запишемо. Дві ручки і зошит коштують вісімнадцять гривень. Скільки коштує ручка і скільки коштує зошит, якщо три ручки дорожчі за зошит за зошит на дві гривні? І записуємо відповідь чотири і десять. Номер тисяча двісті шістдесят два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.